України, у нас війна. Е, Ал е, бразильський, ЕЖОDUS. О. Відстрілюю тапи, трішки пришвидшив відео, може, кого якби <laughs> не влаштовує, то пишіть, коментуйте, але ну так простіше людям переглянути, тому що тапи відстрілював так кусками, то один, то другий, то третій кусок, все рівно треба було ліпити до кучі. Значить, перша ціль, ну, досить таки непроста, там, я не пам'ятаю, Тамон Шип, якось шипошип, ну, коротше, центр е, в Сопа Фіол, беру жовту команду, взяв сюди Махабалі, хоча це не дуже правильно, я так розумію. Треба було якогось поярче хіла взяти. Можна було ту ж саму серну взяти чи щось в тому плані. Значить, ціль там щось під п'ять сімсот. Жовтого камінця дали аж п'ять штучок, червоного дали щось там сім було, мабуть. О, те ж саме з фіолом. Тому отак, типа, хлоп, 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 поскладав. А жовтого аж чотири штуки наскладав і зарядив з цього. Він туду так нормально, да, припечатав. Зразу десь по п'ятсот зняв. О, так що досить таки потужний дядько. О. Добре, жовтий підійшов, бо інакше була б опа. Жовті, коли заряджаються, в принципі, у мене вже такі команди, що якщо три герої зарядилися ударні, то вже з кимось прощаємося. Далі так списи пазіка залетіли, цікаво, що винесли праву сторону, <laughs> хоча зрізаний був центр. Ну, але там зріз був і від Януса, тому так. Складаємо, складаємо, заряджаємо. Треба було, мені здається, що лупанути зразу Махабалі, потім цим. Каже, я скажу. Юстиніаном. Ось. А потім аж пазіком ультувати. Ну, менш з тим. Бій виграв, нормально. Далі чекали відродження. О, далі поле перевернули, погнав я. Дуже хотів Джовансін в центрі попробувати, тому що сопа оборони всі фіоли, а одна була червона. І також е, щось так затупив, щось я з цими е, якби диспелами я взагалі не розумію мотивацію, але ну вже що зробив, те зробив. Я просто надіявся, що заряжу свою ударну трійцю.
Тому що фактично треба було три два йти. Ну, вже отак пішов та й пішов. Ось. Для чого ця Ісадора? Ну, бо центр повільний, в принципі, думав, що встигну зарядитися. Наче й синій трішки був, але щось я зробив не так. Хотів знайти десь тут синій. Можливо, треба було якимось шляхом попроще йти, бачиш, складаєш. Але, але, прокидався я в Джовансін, прокидався, синього я нічого не знайшов. Ось. Те, що пишу не під час бою, то дає можливість хоч свою логіку якось пояснити, що я робив і для чого робив. Тому що коли ти воюєш, то знову ж таки Юстиніан, для чого він там надо, я не знаю. Нанара ще можна, ну, я брав типу, щоб бафи від Артіо, бо я надіявся, що Джо я пронесу. О, знімати бафи від Артіо, там бафи від Ньорда. Ось, але ще до бафів від Артіо і від Ньорда далеко, а команда в мене потихеньку відгрібає. І всі інші герої, якби суперники, заряджаються. І все б нічого, але воно як понеслось, як понеслось, на тобі. Мої зарядилися, тут бубух, дібук зарядився і все, і приплили. І якраз <laughs> трьох заряджених, ну, двох заряджених заблочив. І вийшла халепа, і все. І все. А треба було просто-напросто, по-перше, хіла взяти клінера, по-друге, треба було взяти стопора. І десь би, як би я відіграв. А так, виходить, забокопорив тапок. Тобто це якби приклад неправильного підбору героїв. Десь там, що камінь неправильно рухав, неправильно чуйка спрацювала, не там натягував. Ну, є таке. О. Але, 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 тут також, от, здавалось би, да, збоку кинув, щоб не зарядити Джовансін, на тобі. Зірвалося, блін, зарядилась Джовансін. Ну так, трішки піді... підгадила гра. Якби зрозуміло, що тут я бій не вивезу. О, сильно дергатись взагалі сенсу немає. Тому отак. Заробив я там балів дванадцять очечків, ну нічого. Далі пішли на саму, одного з самих сильних, да? п'ять і сім. Пішов я зеленими. Насправді, от я більше, все частіше, е, якби роблю висновки до лампочки, яким ти кольором йдеш. Коли в тебе, ну, команда сильна, потужна, нормальні герої, ти все одно розраховуєш на ульту героїв. Ось, а не те, що ти там каменем пронесеш центр. Да, десь воно може зіграти роль, коли ти йдеш чисто в протиколір, це як бонус десь воно грає. Але все одно більше роль грає саме якраз то е, герої, які ти береш в команду. Підхід там три один один мене цілком влаштовує, результативність воно показує. О, подивився, що Матільда там не дуже, треба якогось нормального хіла поставити, щоб нормально відхилював, то знову ж таки від пазіка якось спасатись від зрізу атаки. Ну, зразу зайшов червоний кристал. Це вже добре. О, зарядився в мене Мішаня і що? Зарядився Мішаня, тут нема що думати, тут по-любому треба кеска блочити. Але мені треба зарядити зелених. О, тобто є варіанти, як їх там поскладати. Я ось рішив з одної сторони через кисямбо, з іншої сторони так, щоб і зелені потихеньку складати, тому що зелені начебто на полі потрішки є, але, але. О, і таке щось, замість того, щоб скласти вже дев'ять камінців, то щось таке видумав, вони в мене роз'їхалися. Для чого я це зробив? Добре, що <laughs> відкис кисямбо. Все-таки мішка, звісно, лупить ні в року, і його зріст, та ще плюс, получається, що він потім віднімається, досить велика штука. О. Бачите, Ньорда взяв, зразу атаку собі хоп, поставив на місце, зразу собі. Е, і в цій всій історії, виходить, скоро дракон зарядиться. Не дуже хочеться і не дуже помогло. Ось дракон я так і не забрав. О, і сніжок на підході. І, і начебто все б нічого, але он і Енгус, тому ось так. Ну, Артіо робить своє діло. Артіо бафає камінь. А бафнутий камінь — це, звичайно, сила. О, неправильно склав, треба було три червоних не так скласти, так би зелений опустився, і я б, і я б зробив би з камінця зніс би дракона. Але таке, ну якби тут шанс на перемогу був досить великий. Зарядився, щоб бафнути Ньорда, ну, відхилитись, і бафнути атаку і так далі і тому подібне. О, і мордочка з'явилася, бачите, від Оніда. За рахунок цього зарядив ще раз Артіо, проніс, виходить, п'ять і сім. Ось потихеньку ми так нормально сопа розбирали, бо спочатку було досить складно. Сопи на нас шоти робили, наша середня ланка далеко не завжди шоти робила, і було велике питання, чи витягнемо ми цю війну, чи не витягнемо. Значить, ще один суперник, ще одна зелена команда. О, Три ударники, стандартна схема, ріжчик, там масовик. Ну, Галаха це взагалі унікальний класний герой, тому що він і клінер, і диспел. Ось дуже, дуже жирний. Емблем, правда, на нього не вистачає, його, йому б докинути ще емблемок до фулу. Взяв Гестію і вже вирішив не робити таку помилку, як цей, як робив раніше. Взяв Антона про всякий випадок, щоб захиститися від е, автоліка. О, тому що я розумів, що центр, навіть якщо я знесу, то там десь плечі, десь край зарядиться, і навіть якщо сніжок зарядиться, то потім автолік зарядиться. І треба щось з цим робити. Ну, благо, тут поле мене знову обрадувало, каміння так насипало ні в року. Залишилося його лише скласти по-людськи. Так, щоб не повторити, як це було. Раз я склав, ще підвезли каміння. О, три камінчика є раз, три камінчика є два. Правда, летить в автоліка, ну і чотири я склав. Чотири склав, бо морду зірвати, це вважайте ще один камінь. І тут велике питання. От знову ж таки, чи виносити Кисямбу, о, чи виносити Енгусом сніжка. Але вирішив не ризикувати, на всякий випадок винести Кисямбу. Ну, можна було б мордою попробувати його знести. Але морда, звичайно, для нього колір. О, а для сніжка це проти колір. І сніжок відлетів. Але я зарядив дракошку. І так нормально від нього отримав, але ж контра від Енгуса працює. Ну тут, в принципі, я червоне пускав, розумів, що можу зарядити Алісу, але в мене камінь на полі був. Я розумів, що Антоном десь зніму, і бій досить швидко пройшов і безболезненно, так би мовити. Всі ж розуміють, що проти Ігніс це герой Енгус, з ним тільки йти. Енгусом ультанув, тоді зарядив, якщо Ігніс на плечі, і Ігніс відлетів. І, в принципі, у мене стоїть Ігніс в обороні, але ця оборона ще якийсь місяць, другий буде така, потім вона буде зовсім інша. Піймав я там декілька гарних героїв. При, при таких героях можна обійтись без Ігніса. Одне єдине, що я Ігніс качав в оборону, а зараз виходить, що, мабуть, прийдеться емблеми йому перевішувати в атаку. Я думаю, що якщо я вкачаю його в атаку, то це буде теж бомба-ракета, тому що він і так валить, як танк, під якимись зрізами чи бафами. О, я вже не кажу, що там міньйони далі витворяють.
Тут я вже вирішив взяти Дзігору, бо думаю, що в мене типу є <laughs> Скаді, є Дзігоро, два герої для пробиття центру, а я набрав Юстиніані. От в тому тапку, получається, забокопорив. Забокопорив, до того ж так конкретно забокопорив. Треба було якусь Скаді взяти, а не Юстиніана, і могла б ситуація бути зовсім інша. Ну, знову ж таки, могло не зірватись комбу, не зарядитись дібук, але маємо те, що маємо. В принципі, один тап на війну десь закосячений, то не проблема. Правда, ну, я то намагаюся завжди йти якби так, щоб помилок було менше, працювати над ними. І інколи навіть передивляюсь те, що я творю, і свої помилки стараюсь над ними попрацювати. Тому <laughs> інколи навіть записую відео лише для того, щоб можна було якби проаналізувати те, що зробив неправильно. Значить, що маю два героя заряджених і маю у суперників практично всі чотири заряджені. О, Толік, щоб не підрізав, буду забирати. А від ангербодів, напевно, буду терпіти, я так розумію. Да, зарядилась ангербода, зарядилась нюкта. О, мій зігорчик лупанув по драконі. О, цей правий край заряджений, тому можна спокійно туди каміння кидати. Зігора ще раз лупить, ну то таке. Слабенько він лупить, дракону не допомагає. І якби є шанс того, що зарядиться, верніше відродиться хтось, не відродився, я зарядив Джейтоса про всяк випадок, щоб потім, наприклад, зрізати броню десь з камінця може пронести, якщо дракон відродить, але ну, карма зіграла на моїй стороні, не відродився ніхто. Це раз, але <laughs> тут виходить, що я знов дракона практично зарядив. Там нюкта працює, там відхил працює, ще раз, виходить, своїх зарядив, знов дракон ультує, знов нікого не відрядив, відродив. Хоча жалілися, що дракон відроджує. Але бачите, до цього якби відродження я був готовий, тому що там е, він же ж не з повним Х П відроджує, і там Саламандру і Реджину можна було спокійно забрати. Якщо б це Кес там підняв, то б Реджина його з однієї тички забрала спокійно. О, так потихеньку Дзігор робить свою справу. Далі виходить. Зігора переключається на Нюкту. Б'єм, б'єм. Нюкта ніяк не хоче відлітати, ну вже вона одна в полі не воїн.
Потихеньку, потихеньку знайшли жовтий камінь, відхилились. Знову ж таки, команда неправильно зібрана, <laughs> тому що хіл має бути клінер всій команді. Ну таке. Понадіявся на ударну силу. І в мене залишився один тап. В принципі, в нас вже вимальовувалась перемога, тому що в нас далі трішки взяв паузу, маємо у нас вже за п'ять тисяч набито суперників чотири тисячі чотириста, і в них там залишалось там буквально шість тапів, здається. Тому вирішив подурачитись. Пішов знов на оборону саму сильнішу, з Ігніс на плечі, з Кисямбо. О, і фактично я би Скаді не діє на Кисямбо, тому Скаді навіть не брав. Ось, тупо за рахунок трьох ударників вирішив якось відіграти. Бо ударники непрості. І для того, щоб вони вижили, просто-напросто взяв два хіла. О, жовтий камінь є, жовтих зарядив. О, червоного не було, тому беру так, проганяю поле, тому що розумію, що все рівно треба знайти червоний. Міг, звичайно, там десь зірватись комбо, зарядитись ігніс, сніжок і так далі, і було б зовсім по-іншому ситуація. О, а так, ну, центр проніс вже добре. Далі, виходить, диспела у мене немає. О, якби йшов, я ж кажу, щоб подурачитись. Але, ну, Ігніс потихеньку своє робить справу, Кисямбо свою справу робить. О, і треба наривати далі червоне каміння. Толік порізав, трошки покоцав. Ось. Ми відхилились. Далі перекинули, до речі, оці його приколи. Матільда. Матільда, звичайно, блін, хіл бомбезний. Досить класно працює. О. В принципі, війна з двома хілами, якщо отак, наприклад, якби один був там хіл-бафер, один, наприклад, хіл-клінер, щось в такому плані, досить непоганий цей підхід. Бачите, начебто, коли в тебе ударники гарні, то в принципі, ну що, ну заряджайся, відхилюйся і потихеньку розбираєш сопів. О, там он Аліски трошки ХП залишилось, відлетіла вона. І Кисямбо мій відлетів, але ну, ми забираємо Толіка і якось з одним драконом ми один на один з Ігніс розберемося. Ось так. Зайшло п'ять шотів, один тапок сам винен забокопорив. От, якісь висновки для себе поробив. Чат почитав. О, значить, що ми маємо? п'ять п'ятсот вісімдесят два на чотири шістсот. Фактично тапів вже ні в кого немає, хоч там півгодини залишалося. Ось так. В принципі, така війна з озвучкою в швидкісному режимі. Дякую всім за увагу.